Si no haces ejercicio,
Як і багато венесуельців, Лурдес працює на трьох роботах, щоб просто вижити. Але й цього тепер замало. Вона вчителька, перукарка і працівниця театру. І водночас їй однаково часто бракує грошей навіть на їжу.
yo no como mucho. Que a veces la gente no tiene para pagar el pasaje para llegar a las instituciones.
Іноді в людей не вистачає грошей, щоб сплатити за проїзд у транспорті. Або ж на проїзд є, але не снідаєш, чи снідаєш, однак не обідаєш.
A veces tienes el pasaje y no tienes el desayuno. Y si tienes el desayuno, no tienes el almuerzo.
Деякі мої колеги-вчителі не обідають, кажуть, що немає грошей ні на що.
Conozco muchos colegas que a veces no cenan. Me dicen: "Lourdes, yo no puedo".
Голод у країні, де гіперінфляція з'їдає всі доходи, тепер звичайне явище. Це стосується навіть привілейованих, які мають доступ до американських доларів. Щомісячна зарплата в приватному секторі становить у середньому 140 доларів, а в державному лише 14. Водночас на харчі одна сім'я в середньому витрачає коло 370 доларів на місяць.
Люди не ходять до магазинів, бо не можуть купити нічого, окрім їжі. Ціни на харчі зростають щодня.
Продавці на ринку кажуть, що покупців дедалі менше, бо люди заощаджують.
Через теперішню ситуацію і підвищення курсу долара болівар різко впав. Тепер люди купують значно менше, ніж раніше.
Опитування показують, що коло половини домогосподарств в Україні живуть за межею бідності. Понад 40% респондентів сказали, що пропускають один прийом їжі на день. Водночас мільйони громадян Венесуели за останні роки виїхали, щоб розпочати нове життя в інших країнах Південної Америки чи за її межами.